Привіт, мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Друзі, не забувайте ставити вподобайки під відео та обов'язково пишіть ваші коментарі. Вони дуже важливі для підтримки каналу. Сьогодні у нас з вами надзвичайно проста та необхідна річ для кожної пані. Це нижня сукня-комбінація, або ж сорочка-комбінація, або ж маєчка, вона у нас викроєна по косій нитці. Часто деякі глядачі, які новачки або не часто шиють, не розуміють, що таке коса нитка. Коса нитка – це нитка, яка проходить по діагоналі полотна. Ось саме по ній викроєна річ і має такий вигляд. Вона набуває еластичності та гарно облягає фігуру. Такий крій не складний, але є деякі хитрощі при його пошитті. Отже, ми зараз будемо роздивлятися маєчку на манекені. В мене є ще одна коротка. По цьому відео ви можете шити як короткі, так і довгі маєчки для себе. Отже, ось така комбінація. Комбінація зазвичай надягається під плаття, під будь-який виріб для вашої зручності. Манекен має об'єми 92, 72, 102 см. Майже як я, в мене талія трішечки худіша, ніж цей манекен. Друзі, на себе я приміряти таку річ не буду, тому що це майже як нижня білизна. Ви бачите, що вона прозора. Ну і, в принципі, суть тут і так зрозуміла, що ця річ, вона носить більш такий інтимний характер. Така комбінація забезпечує вам додатково захист від поту, від облягання верхньої сукні. Така комбінація може підійти майже під будь-який виріб, за виключенням деяких трикотажних суконь, ну тому що під трикотажні сукні бажано шити і трикотажну комбінацію. І, до речі, по трикотажній комбінації у нас з вами вже відео є. Отже, давайте зараз ще поговоримо на початку відео про вибір тканини. Тканина, якщо ви робите викрієчку ось таку по косій ниточці, потрібно обирати тонку і натуральну тканину. Підійде натуральний шифон, натуральна ось така тончайша віскоза, як в моєму випадку. Ні, це віскоза не з інтернет-магазину Занна, мною був придбаний рулон, і я його це потихеньку-потихеньку крою. Зверніть увагу також, як прилягає в оцих місцях комбінація фігуру. Для того, щоб це зробити, є деякі хитрощі. Для того, щоб тут все прилягало і нічого не оттопирювалось. Також був після влогу коментар від дівчини, як зробити так, щоб бретелі у нас з вами не витягувались. Для того, щоб не витягувались бретелі, потрібно якісно зробити ось цю бейку. При вологотепловій обробці ви її скажімо так, вже витягуєте, тому додатково вона не витягнеться. Так? Повністю в нас з вами ця маєчка пошита прямою строчкою на прямострочній машині. Вам не потрібен оверлок, вам потрібно лише нитки в тон та пряма строчка. Також хочу звернути вашу увагу на бокові шви. Бокові шви, коли ми кроїмо з вами по косій нитці, і це мало хто з майстрів вам скаже, ми їх ніколи не запрасовуємо в одну чи в іншу сторону. Бокові шви такого виробу, я зараз ось на короткій маєчці вам продемонструю, ми просто з вами запрасовуємо так, як вони є. Що це значить? Дивіться, ось той самий виріб, тільки короткий. З 1,50 м у мене вийшла і маєчка довга, і маєчка коротка. Ну, це в залежності, звичайно, що від розміру, але до розміру 50-го включно у вас так само вийде. Два вироби. Ви не можете взяти тканини менше, тому що ви розкладаєте її по діагоналі, і вам просто не вистачить менше, ніж 1,50 м для ось такої комбінації. Так? Дивіться, що я маю на увазі за бокові шви. Коли ми прасуємо ось ці бокові шви по косій нитці, навіть якщо ви їх на оверлоці шиєте, ми їх не запрасовуємо на одну чи на іншу сторону. Ми їх отак от і запрасовуємо рівно. Тобто ми на гладільній дошці, на прасувальній дошці, оцей шов не запрасовуємо в ту чи в іншу сторону. Для чого це так робить? Щоб потім у вас не було горбатого виробу. Це обов'язково. Так роблять всі зарубіжні дизайнери-майстри. Ну, оскільки я люблю розглядати речі і старовинні, вінтажні, і сучасні, тому часто в магазинах я можу підійти і подивитися, як зроблений той чи інший виріб. І вироби по косій нитці, саме дизайнерські, ніхто не запрасовує шви в ту чи в іншу сторону. Тому і ви скористайтеся цією хитрістю. Ось, як ви бачите, маєчка номер 2, та сама віскозна, вона нам пригодиться під блузи якісь прозорі, навіть під непрозорі, це додатковий захист для вас і від поту. І якщо, наприклад, блузочка якогось такого кольору, а у вас немає такої нижньої білизни під колір, то ми надягаємо ось таку маєчку, зверху блузочку і маємо прекрасний і пристойний вигляд. Також ви можете зшити собі нічні сорочки, це може бути у вас виріб, наприклад, із гіпюру, із мережева, тільки викроєний по косій нитці. Ну що ж, друзі, бажаю вам всім успіху, натхнення.
і гарного настрою. Також не забувайте, що всі тканини перед розкроєм ми спочатку перемо або руками, або в пральній машині, потім тканина висохла, ми її попрасували праскою, і тільки після цього ми можемо з нею прасувати. Також не бійтеся кроїти по косій нитці, далі ви побачите, як це робила я, нічого складного. Головне правило, коли ви кроїте по косій ниточці, по діагоналі, скажімо так, це не ялозити і не витягувати зайвий раз тканину, саме коли ви робите викройку. Ну що ж, на цьому все. Побажала вам, як завжди, всього найкращого. І скажу вам, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі! Сьогодні ми з вами будемо шити дуже необхідну річ, це комбінація. Бажано, щоб у вас була натуральна тканина. У мене ось така тонесенька віскоза. Також для літніх суконь можна використовувати батист, натуральний шифон, це може бути штапель, будь-яка натуральна тонка тканина, а також натуральний шовк або натуральний шифон. Скільки потрібно тканини для комбінації? Ну, як мінімум, візьміть 1,50 м, але по факту можна взяти і менше. Що ми робимо? Дивіться, у нас ось кромочка, ось вся ширина тканини, 1,40 м або 1,50 м. Має вистачити для будь-якого розміру. Тепер що ми робимо? Тканину перед розкроєм ви попрали, вона висохла, ви її попрасували праскою, і ми з нею можемо працювати. Беремо, ось дивіться, вам видно, це довжина, це ширина. Беремо за один кутик і викладаємо ось так. Це в нас проходить коса нитка. Це діагональ тканини. Ось так по косій ниточці ми викладаємо тканину. Не розтягуйте, тому що, бачите, вона стає еластична по косій нитці і сюди, і туди. Не сильно витягуйте. І починаємо. Увага! Всі речі по косій ми шиємо без припусків на шви. Чому? Тому що, знову ж таки, матеріал стає начебто як еластичний. В цьому і перевага такої викройки. Ці викройки ми не робимо приталені, тому що по косій нитці буде сильно горбатий боковий шов. Також за бокові шви ще раз для вас скажу. Отже, найперше, що ми знімаємо, це свій об'єм грудей. Повністю свій об'єм грудей зняли. Повністю. І розділили це число на 4. Ось тут комусь потрібно буде більше, ну, вище, нижче опуститися. Отак максимально, щоб економити тканину. Так? Я тут беру 23 см. Враховуйте, що припуски на шви нам не потрібні. Ну, якщо хочете, можете додати. Я отут так підходжу, щоб в мене було, ну, якщо хочете, щоб трошки було вільніше, так?
ця комбінашка, то робите її більш вільно. Я ось тут беру десь приблизно, щоб було десь 24 см. Так? Хай буде більше. Вам все видно. По косій розклали. Тепер це число, яке у вас вийшло, ось це своє, тому що в кожного різний об'єм грудей. Розділили навпіл, ось таким чином. Оце число, що вийшло, візуально розділили навпіл. Так? І далі. Тут, в цьому кутику, піднялись на 2 см. Тут так і є, нічого не піднімаємося. Тут піднялись на 10, на 9 см. Ось так. І поставили собі відмітку. Тепер плавною лінією ми малюємо ось сюди. Так, тепер верх, увага! Тут ви піднялися ось так рівною лінією, тут відступили десь 2 см і провели лінію сюди. Зрозуміли. Зробите все те саме в себе. Тепер довжина. Від цієї точки вниз довжина комбінації. Значить, дивіться, якщо ми беремо 75 см, це для коротких суконь. 90 вже для суконь по коліна і так далі. Можете взяти метр, буде і для довгих, для коротких, для будь-яких. Я тут буду брати для своєї комбінації, ну, десь приблизно, мабуть, що 80 см. Ось довжина. Тепер тут у нас було, робимо низ рівно по об'єму стегон. Значить, низ ось тут. Як нам зробити низ? Зняли свій об'єм стегон, розділили на 4 і додали, ну, буквально там пару сантиметрів. Я тут беру 26. Навіть можна взяти 27. Ось так. Зрозуміли ви. Об'єм стегон плюс пару сантиметрів. І розділили це число на 4. Все. Тепер цю точку з'єднуємо з цією ось просто по прямій лінії. Це в нас передня частина, передня. Виточок ніяких нема, бо крій по косій нитці. Просто по прямій лінії. Зрозуміли ви. Цю точку з'єднали з цією. Тепер кроїмо спинку. Малюємо, тобто. Так, все, викроюємо. А спинка взагалі кроїться дуже просто. По цьому шаблону, що ми тут зробили, зараз я вам покажу. Викроюєте. Так, вниз. Хтось зробить коротше, можна маєчку. Для маєчки берете від цієї точки вниз 60 см. Так, я тут додала ще пару сантиметрів по ширині, отут внизу, на всякий випадок. Думаю, зроблю, хай трошки буде ширше. Зрозуміли ви. Об'єм стегон плюс там 2-3 см добавите.
Все. Тепер точно так само по косій ниточці нам необхідно зробити спинку. Ось так, як тканина лежить, щоб ви її не витягували, так? Рухаюсь я ось сюди. Теж ось по косій лежить, бачите? Ось другий кутик. Другий кутик виложила по косій, але тут нам треба менше буде. Зараз. <clears throat> Ще бієчку ж треба буде зробити для обробки. Нічого складного, але крій по косій потребує уваги. Що ми робимо? Дивіться, ось наша викрійка. Оце те, що я малювала пряму лінію, склала отак сюди. Все. Обводимо по контуру, ну, або вирізаємо по контуру. Ось, бачите? Це для спинки. Так. І трішечки поглибимо центр спинки. Можна чуть-чуть прибрати буде ширини. Зараз я виріжу і покажу, що робити далі. Бачите, як спинку зробили? Дуже легко. Так. Тут ще он скільки залишилося, ще можна маєчки покроїти. Тепер дивіться, зі спинки отут я забираю десь сантиметр. Отут по бокам. І вниз, ну, десь сантиметрів 15. Ширини отут вверху, де об'єм грудей. Зрозуміли ви. Трошечки вужчу спинку робимо. Не набагато, але трошечки. І тепер ось тут забираю 3 сантиметри. І сюди отак от плавною лінією виводимо. Десь на середину. Ну, або трошки більше. Отак, плавно, плавно, плавно. Спинку поглиблюємо. Бачите, от 3 сантиметри і сюди в сторону. Так. І сюди. Все. Можна зшивати бока. Зараз покажу, як я зшиватиму бока, і зробимо ще бійки. Бійок з вами, бо нам треба з чогось зробити бретелі. Отже, зшиваємо дуже просто. Спочатку виворот до виворота, тобто на лице. Робимо люксову сорочечку собі. Так. Тому що, ну, тканина однотонна в мене, тут немає лиця й вивороту, але припустимо, що це в мене лице і оце ось лице. Тобто виворіт до виворота. Зшиваємо бокові шви прямими строчками.
Так, зшиваємо дуже охайненько, не розтягуйте, булавками закріпіть, тому що тканина по косій дуже нестабільна. Закріпіть булавками, будь ласка. Зшили прямою строчкою, тепер дуже охайно потрібно обрізати, залишивши десь 3-4 мм припуски по боках, не менше, щоб не розлізлось потім у вас плаття при пранні. Не плаття, ну а ця комбінація. Ось так от обрізаєте. Так. Потім що ми робимо? Потім ми вивертаємо на цю сторону. І оцей шовчик тільки дуже охайно потрібно отак запрасувати, отак. І вам видно буде, тому що тканина прозора, десь відступаєте пів сантиметра або сантиметр і прокладаєте пряму строчку, тим самим цей шов стає білизняний, повністю закритий, охайний. Зрозуміли ви? Так, спочатку обрізали, потім пропрасували дуже акуратно, не розтягуючи цей шов, тому що він по косій ниточці. А потім пришили ще раз, ну і запрасували праскою. Коли праскою прасуємо шов по косій, ми його отак припшикуємо, ми його не розтягуємо. І шов по косій нитці, потім оцей, що буде, ми його і в ту чи в іншу сторону не запрасовуємо, він в нас залишається прямий. Це важливо, щоб тоді не пішло волнами. Зрозуміли ви, я думаю, що я вам сказала. Також, коли ми кроїмо по косій нитці, ми приталювання не робимо. Воно із-за того, що тканина по косій, вона провисне і буде і так гарно облягати тіло. Якщо ви зробите приталювання тут, то у вас оці шви дуже будуть, дуже будуть волнистими. Зрозуміли ви також. Тому що це крій по косій ниточці, потрібно дуже охайно і грамотно його робити, щоб все було з ним добре. Після того, як зашиєте бокові шви, ми два рази підвернемо низ. Раз на пів сантиметра, другий раз на пів сантиметра, отак, і прострочите прямою строчкою. Обробляємо низ після того, як зробите бокові шовчики. Все вам розказала. Я думаю, що ви запам'ятали, що робити. Зашили бокові шви, підгорнули і застрочили низ комбінації. Тепер що ми робимо? Це треба зробити обов'язково, щоб оці моменти не витягувались. Значить, по спинці десь відступаєте по 3 см, прокладаємо пряму строчку. За неї трішки стягуємо. Попереду ми прокладаємо пряму строчку отут. І трішечки стягуємо. Отут не треба. Трішечки. На спинці можна сильніше стягти, ну тільки так, щоб не було оборки. Спереду злегка, щоб майже цієї оборки не було. Стабілізаційна строчка обов'язкова, якщо ми хочемо, щоб виріб у вас був неодноразовий і в подальшому вас радувала ця комбінашка, не розтягувались оці ось моменти. Робимо прямо зараз. І Готуємо бієчки. Зробити їх дуже просто. У нас з вами ось по косі все було порізано. Треба тільки що скласти знову. Ось у нас тут проходила коса нитка. Бачите, так як ми кроїли з вами. Ось вона. По прямій не можна по ширині. Он, якщо брати ширину, не викладеться бієчка у нас. Ось отак в мене це все є. Можна зробити одну довгу або короткі потім шити між собою. Але краще зробити отак от дві довгі. Зараз я покажу скільки. Це довго буде, якщо я так буду мусолити їх. Так, дивіться. Ось знову складаєте по діагоналі, бо це довго дуже. Маюсить викладати оці кончики, так? Ось, і це коса нитка, і це ось коса нитка. Але тут, бачите, перегин, і мені треба, щоб була довга. І дві такі довгенькі бієчки нам потрібні. Бачите, ось по косій нитці. Виложили. Тепер намалювати потрібно тут рівну лінію. Не рухайте. От як виложили, так і є. Ширина цієї бійки можна взяти 3,5 см. Дві штучки нам треба. От спочатку я оце одріжу рівно, щоб рівно було. Можете взяти готову косу бійку. Вони продаються. Якщо ви знайдете по кольору підходящу, мені, в принципі, не лінь зробити це самі. Ось, спочатку відріжу тут рівно. Це щоб було від чого нам рухатись далі. Так? У мене ця лінійка 2 см. Оця 2. Тому я кладу так, щоб тут десь було сантиметр, можна навіть більше, отак, бачите? Щоб було 3 см бієчка. Бо вона від того, що ми будемо її прасувати, вона ще стане трішечки тоншою. Ось, бачите, отак. Щоб ось бієчка вийшла в мене 3 см. Зрозуміли ви. Ну, або відмітити отак 3 см собі. Таких потрібно дві довгеньких. У мене є спеціальна приспособа для заутюжування бейки, але якщо її немає, я зараз вам розкажу, що треба зробити. Дві такі довгі відріжте. Нам потрібна, по факту, буде одна довга і одна там коротша, але ви одріжте дві довгі.
Заодно й потренуєтеся робити бійку, це завжди корисно. Так, ось викладаємо. Не витягуємо, тому що тканина по косі дуже крепко витягується. Отак і одрізаємо ще одну. Дивіться, в мене є ось такий набір для бійок на різну ширину. Бачите ви його. Якщо його немає, що потрібно зробити? Спочатку заутюжити навпіл. Отак. А потім всередину заутюжити ще отак от. Нам потрібно отак зробити, а потім ще раз отак. Полегшує це прасування дуже сильно оці штучки для формування бійок. І потрібно зробити ось такий гострячок. Продіти ось сюди. Тут за допомогою цього шила продіти сюди його. Щось не хоче. Давай отак. О, бачите, воно само. Потім приколюю я булавкою прямо до прасувальної дошки, тяну, і в мене, бачите, відразу формується бійка. І тільки мені потрібно буде навпіл ще потім скласти і ще раз заутюжити. Оце отака штучка для формування бійки. Колись мені її присилали на огляд, цей набір. Він є із шилом, є без, тут ще якась ось лапка до якоїсь машинки, не знаю до якої, ні разу я її не використовувала. Дуже зручний. Також продаються просто окремо ці штучки для формування бейки. Їх можна знайти де завгодно. І в магазинах, і в інтернеті. Або ж, вже, як я сказала, можете просто зробити самостійно, навіть без цієї штучки. Все, підготовлюємо бейку і прострочуємо нашу комбінашку зверху. Так, ну що ж, зробили бейки. Я зробила дві, може, в принципі, це і довгої одної вистачить, буду вже дивитись, але краще зробити дві. Отже, прострочили ви тут прямою строчкою і тут. Так, прострочили. Тепер ми стягуємо за ниточку. Так, щоб не сильно, а злегка це потрібно зробити. На спинці сильніше, отак. Але щоб не було оцих, ви зрозуміли, щоб не було горбатого, просто отак от, щоб ви розуміли, що тут, от, бачите, як ниточка зафіксувала. І тут так само, щоб потім не витягувалось це все. Злегка. Бачите, як я зробила? Так, ну і тепер пришиваємо бійку, нічого складного. Зараз буду все покроково вам розказувати. Перше, куди ми пришиваємо її, це ось сюди. На виворіт. Виворіт у вас видно, де шви. Берете оцю бієчку.
Ну, тут початок, де там дуже красиво ви заутюжували, відрізаємо. Тепер розкриваю я її отак повністю. Бачите, ось тут заутюжений оцей шов. Прикладаю так, щоб попасти на оцей шов. Отак. І отак от пришиваю ось сюди в оцю заутюжену канавку. Ось сюди, прямою строчкою. Пришивайте, будь ласка, і ви. Так? Бієчку можете злегка натягнути, як будете шити. Злегка. Ось так, бачите? Тепер обрізаємо, залишаючи, ну, десь 3-4 мм. Менше не треба. Щоб бієчка ця після прання не вилізла у вас. Так, ось так. Обрізали, обрізали. Оце, цю бійку. Тепер що ми робимо? На лице загортаєте. Отак, у вас тут шов, головне оцей шов перекрити, бачите, ось так. І тепер строчимо прямою строчкою. Ця сторона у вас пришита, вам за неї вже не треба переживати. Ви тепер просто прямою строчкою отак накрили і отут прямою строчкою по краю прострочили, зашиваєте оцю бієчку. Все, пришиваємо. І потім розкажу, як решту обробити. Пришили, приутюжили. Так, тепер що ми робимо? Складаємо ось таким чином. Складаємо бійку. І нам потрібно скласти так, бачите, тут подвійна, і бійка ж має бути подвійна, щоб оцих хвостиків у вас було як мінімум 35 см виглядало для бретельки. Тобто ось так виклали, і від оцього місця у вас має залишитись 35 см. О, якраз, ну як таке може бути? Навіть можна трошечки менше. Беріть 35, якщо що, потім обріжете. Я оце ось так от обріжу. Так оці хвости. Все. Тобто отак виклали. 34 я візьму, бо я ж невеликого росту. А ви можете взяти більше, а потім на примірці відрізати. О, бачите, ось так. Отак. О. І тепер що ми робимо? На виворіт ось цієї точки, да, я вже знаю, що там 35 см. Розкриваю. І так само пришиваю. Тільки в нас залишаються оці штучки висіть. Ми після того, як це пришиємо, обробите і, господі Боже, бретельки. Отак от. Теж на виворіт, так само, як отут ми пришивали, так само пришиваємо все. Тільки в нас єдине, що залишається, ось бачите, по 35 см цих бретелючок. Пришиваємо. Отак через всю спинку. Од одного до другого. Так само на виворіт обріжете й на лице. Пришили ви. От, на виворіт обрізали. Тепер ми складаємо так на лице.
Бачите, як накриваємо його. Але заодно ви оце все зашиваєте. Тобто починаємо звідси, через цю штучку і застрачуємо повністю, робимо обробку. Потім, дивіться, як це все просто. Перед тим, як пришивати цю бретельку остаточно, що ми робимо? Оцю частину розділяємо на два. Так, склали тільки гарненько. Отак, розділили на два, собі зробили відмітку. Приколюєте на виворіт і приміряєте. Якщо бретелька ок, пришиваємо. Просто оце всередину закладаєте, воно ж у вас буде застрочене, так? Щоб не видно було. І пришиваєте прямою строчкою або вручну. Після примірки, щоб вона вам була недовга, ця бретелька. Краще зробити спочатку довшу, а потім зрізати. Все, і користуєтесь на здоров'я. Ось така у вас вийшла сорочка, комусь вона буде як ночнушка, хтось собі на шия буде надягати під плаття, це дуже зручно. В принципі, нічого складного. Єдине, що з чим прийдеться повозитися, це з оцією бейкою. Все. Користуйтесь на здоров'я, не забувайте ставити ваші вподобайки. До речі, з оцих кусків, що тут позалишалися, ось дивіться, якщо скласти по косій нитці, то можна ще пошити майку. Комбінація не вийде, бо коротка. А на майку вистачить. Тобто от з метра 40, в мене було метр 40, вийде і сорочечка, і маєчка по косі. Два вироба, ну, тому що там залишки. А менше ви взяти не можете, бо у вас потім, ну, не вийде виріб. Все, на цьому все. Бувайте здорові, всім пока.